Всім привіт! Ви на каналі ROYALES. Я знаю, що я знову зник з каналу. Причина тому, що на останньому відео по Роялю дуже мало набрало переглядів. І тому я лише вирішив щось змінити на каналі. Я вирішив зробити перебудову каналу. Але перед цим я почну з самого початку. Всім приємного перегляду, а ми починаємо. Все це почалося ще навесні 2023 року. До цього я розвивав інший канал, але він був більш для російської аудиторії. Я його розвивав ще до війни. Про цей канал я взагалі не хотів розповідати, але просто його згадуватиму. В результаті розвитку каналу я познайомився з одним чоловіком. Ви його знаєте як Макс. Ну або Махі. Ну, ви, думаю, мене зрозуміли. Я його вставлю аватарку його каналу в це відео, ось. Який порекомендував мені розвивати український канал. Я спочатку це не сприймав, але з часом все ж таки зважився. Про мій російський канал і що там відбувається, я розповім десь під кінець цього відео. 22 жовтня 2023 рік. Саме в цей день вийшло саме перше відео на цьому каналі, яке набрало нормально так переглядів. І цього я не очікував, що це відео зайде, і тому я вирішив продовжити розвивати. Але з кожним відео все ставало гірше та гірше. У січні і лютому я не випускав відео, тому що я просто лінувався і не було настрою. У березні я все-таки поборов свою лінь і випустив все-таки відео. Але потім, як ви знаєте, знову зник, вже аж на 5 місяців. Було три причини. Перша причина – останнє відео не набрало нормально переглядів. Да, там було дуже мало переглядів, я вже не пам'ятаю, чи то 16, чи то скільки, це крайне мало для мене. Друга, у мене був дуже важкий семестр у коледжі, тому я більше давав увагу навчанню. Да, я в коледжі. І зараз на даний момент у мене четвертий курс, і це буде ще важче, чим був на третьому. Я не буду упоминати, що там було, не хочу про це згадувати. І третій, мій російський канал було розвивати легше, і там я почти досяг відмітки 1000 підписників, але стався переломний момент. Ну, про цей переломний момент я зараз трохи розповім, але да, там було важко. Ну, не хочу згадувати, але все-таки згадаю.
Я надовго запомню цей день. 7 червня 2024 рік. День, у який мій російський канал зник. Я не говоритиму, що саме произошло, але факт у тому, що його більше немає. Мені про це важко згадувати. У мене після цього була депресія, тому що я довго його розвивав і все це було марно. В результаті цієї депресії я не вирішив здаватись, і тому я вирішив повернутися на український канал. Але повернутися я вирішив у липні, тому що я повинен був це визнати. Так ще у мене була практика. У липні я вирішив зробити такий невеликий експеримент. Зробити одне відео по Clash of Clans. І воно дуже зайшло на канал, що я такого не чекав. І через 2 дні я випустив ще одне відео по Clash of Clans, яке вже не дуже зайшло, але актив хоч якийсь був. Потім я вже вирішив випустити відео по Clash Royale, яке стало найгірше відео на каналі, яке не набрало навіть 10 переглядів. І після цього я почав уже щось думати. У серпні я випустив тільки одне відео, там я вирішив зробити відео без голосу, але воно також не дуже зайшло. Ось ми і дістались до найголовнішого в цьому відео. Моя головна причина, чому я завжди зникав, це мало переглядів та і все. Але я сам легко здавався. Я вирішив все-таки, що тепер я буду записувати і Clash of Clans. Але Royale буде частіше, тому що я не знаю, що такого записувати по Clash of Clans. Якщо у вас є ідеї щодо такого, то пишіть це у коментарях. Одне відео по Clash of Clans вже записано і чекає свого часу. Ще одне відео по Clash of Clans буде про перехід на 11 ТХ. У майбутньому, можливо, я вирішу записувати і Brawl Stars. Що ви про це думаєте, також напишіть у коментарях. Як ви знаєте, вже почався рік навчання, тому мені буде важче записати відео. Я постараюсь записувати хоч одне відео на тиждень. Хоч одне відео на тиждень. Це все, що я хотів, в принципі, сказати. Прям херово. Можливо, це відео не дуже цікаве, але я над ним старався і сподіваюсь, ви поставите лайк, підпишетесь на канал і поділитесь цим відео зі своїми друзями. Давайте спробуємо до кінця осені зробити 10 підписників. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей в нових відео.